Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі Хоролоджі. З вами, як завжди, Росляков Дмитро. Сьогодні я хочу вам розповісти про один із доволі цікавих, як на мене, брендів, що були представлені на Watches and Wonders 2024 року, а саме про бренд Компанію U-ВOAT заснував італієць Italo Fontana в 2000 році в Тоскані, Італія. Італо виявив ескізи свого діда з конструкціями надійного наручного годинника 1942 року. Звідки взялись ці ескізи? Його дід Ільво Фонтано отримав від італійського уряду замовлення розробити годинник для італійських льотчиків військово-морського флоту. Проте домовленість з якихось причин невідомих залишилась нереалізованою. Втілити розроблений дідом годинник стало для Італо Фонтани ідеєю, а потім метою. Для бренду Італо розробив девіз «Новий вимір у часі». Прагнення Італо Фонтани до інновацій виділили годинник бренду серед інших на ринку. Я завжди був зачарований дизайном. Я створюю абсолютно вільно, не слідуючи ніяким трендам. Я намагаюся робити те, що не роблять інші бренди. Я не зобов'язаний завжди створювати те саме, сказав одного разу засновник і власник U-ВOAT Italo Fontana. Italo Fontana почав розвивати компанію U-ВOAT у партнерстві з Муніром Муфаріджем, який до цього керував такими брендами, як Montblanc та Panerai. Через 7 років від дня заснування компанії U-ВOAT вона представила першу лінійку наручного годинника. Кожна колекція U-ВOAT наділена певними функціями, які роблять годинник особливим і свідчать про радикальну філософію дизайну родини Фонтано. Італійська майстерність бренду поєднується з технічною точністю завдяки швейцарським механізмам, які збираються майстрами у штаб-квартирі U-ВOAT у Луці, Італія. Як матеріали корпусу U-ВOAT використовує сталь, титан, вольфрам, карбон, бронзу, кераміку, а також срібло та золото. Компанія U-ВOAT виготовляє майже всі свої годинники обмеженими тиражами. На сьогодні компанія випускає 8 колекцій годинників: Capscoil, Sommerso, Classica, Dark Moon, Dual Time, Chimera, Rainbow і Lady. На відео ви бачите годинники із серії U-ВOAT Capsoil, оснащений електромеханічним механізмом, який занурений у мастило чорного кольору з низькою в'язкістю. Це є фішка бренду в принципі. Це масло перетікає в циферблат, створюючи постійно рухаючись такий бульбашку, можна сказати, такий, знаєте, як рівень, <laughs> який використовують там бригади на будівельних роботах. Ну, клас. Я думаю, що для цього цей годинник також можна використовувати. Але, якщо чесно, то виглядає це дуже прикольно. І оці годинники, що ви побачили, там один є 55 мм, така здоровенна шайба, це зрозуміло, там, мабуть, по вазі конкуренти для Deep Sea. Складно сказати кому, для чого, куди. А от інші моделі, дві, що ви бачили, там чорна і біла, це моделі 44 мм, GMT, є така ж версія хронограф, доволі цікава. За 2200 євро, як на мене, мати в колекції такий годинник з маслом під циферблатом, під екраном, під склом, GMT від італійського цікавого бренду. Я на виставці на жодній людині не бачив там U-ВOAT, і в принципі мені важко сказати, чи бачив я в реальному житті, будучи в будь-якій там країні, де я був, U-ВOAT на руці. Я не можу згадати, а це важко забути, якщо ти побачиш щось подібне насправді. Тому, як на мене, це доволі однозначно не попсова історія. І знову ж таки, мені здається, що там є два варіанти. Або ви його зрозумієте і дуже сильно полюбите, або ви його будете просто супер ненавидіти і не розуміти, типу, що це? І тут же кожен прийме сам для себе рішення. Мені подобається. Я загорівся думкою про те, а чому б не мати в майбутньому щось із U-ВOAT, можливо, GMT білий, мені реально сподобався, у себе в колекції. Не знаю, подивимося. Від вас хотів би почути, що ви думаєте про цей бренд, про ці годинники, про історію з цим от маслом під циферблатом, під склом, під екраном. Да? Буде цікаво почитати ваші думки стосовно такого рішення і взагалі бренду U-ВOAT, якщо ви його там давно знаєте, чи тільки дізнались після цього відео, якісь там по горящих слідах, скажімо так, якісь ваші думки, відчуття. Підписуйтесь обов'язково на канал, ставте свої вподобайки, залишайте коментарі. Нехай квітне український YouTube, а ми рухаємось далі готувати відео з виставки Watches and Wonders. До наступних зустрічей, друзі, бережіть себе.